Смачний, натуральний і на смак, як з бабусиної печі. На Волині у селищі Турійськ виготовляють хліб. Журналістам телеканалу «Конкурент TV» вдалося потрапити на виробництво і побачити, як усе відбувається. Спершу, як розповідає головна технологиня пекарні Анастасія Марценюк, тісто для хлібу місять. Для цього тут є спеціальний цех.
Це є тістомісильний цех. Маємо 4 тістоміси, 3 хлопці місять. <laughs> На одному із них місяця булочні вироби, на двох білі сорти, на четвертому темні сорти і рідкі сорти хлібу.
Угу.
Кожен з тістомісів відповідає за все, відважує все вручну, тіста всі пробують теж вручну. Тобто, на ощуп, так скажемо, автоматизованої так подачі немає, вони то все регулюють самі.
Угу.
Мають великий досвід роботи. Це одне із таких місць, куди важко підібрати людину, того що це є дуже відповідально, так як початкове іде.
Угу. Угу.
Все, власне, залежить від замісу. Замішане гарне тісто, маємо класну продукцію.
На підприємстві працює близько 200 людей. Виготовляють тут усе самостійно, власне, навіть борошно.
Це є опари. Власне, місимо хлібчик, як місили його колись. Це є соціальна позиція масова, хлібчик турійський.
Угу.
Завжди тішуся тому, що це, кажу, є натуральний спосіб виготовлення хліба.
Угу.
Да, займає багато часу, багатопроцесовий, довго-довго тривалий, тобто, бо вони мають певний час вистійки, але зато маємо якість.
Угу. Що ж, тісто замісили. Далі наступний етап виробництва.
Тісто, яке замісили тістоміси, попадає в дільник, де згідно позиції хліба налаштовується вага, яка потрібна.
Угу.
І далі щось іде в автоматичному режимі, попадає ділиться на певну вагу шматочок, далі в заокруглювач, тоді на опрокидувач ленту і закатується, власне, закатка.
Угу.
Але є позиції ті, які вони роблять руками, це ті, що дуже рідкі тіста, вони туди далі не їдуть по процесу, а прямо з дільника шматок забирають і вони його розкладають по формам.
Угу. Угу.
Коли хлібчик виробився, він потрапляє в камеру вистійки. При певній температурі, певній вологості, згідно позиції, стоїть певну кількість часу, після чого хлопці садять в пічку.
Угу. Угу.
Є кодові печі, є ротаційні печі. Це є, власне, кодові печі. Зараз можемо бачити, як хлопці саджають хліб.
Угу.
Має температуру 250 до 265 градусів. Випічка триває 30-40 хвилин, відповідно, чи це світліший менше часу хлібчик, темніший довше.
Цю роботу також на виробництві виконують чоловіки, бо ж праця непроста. Тут важливий навіть ріст пекаря.
Це є булочний відділ, власне, де більша частина виробів робиться руками.
Угу.
І за цього маємо дуже великий асортимент. Того, що якщо присутня більша автоматизація, то діти обмежений в виробах. А людськими руками, самі знаємо, можна зробити багато і класних виробів.
Процес виготовлення хліба – справа важлива, тож пекарня працює практично цілодобово. Кожна зміна працює до 18:00. Далі приходить наступна.
Після того, коли виріб виробився, він також потрапляє в вистійку. Це є ротаційні печі, де все випічка ходить по кругу. Здоба підходить довше, так як знаємо, має більше сахару, там вже до 2 години, це не так, як нам по 40 хвилин з хлібчиком легше, а здоби великий досить асортимент. Це ромашка.
Просто булочки.
Це без начинки. Просто вона не здоба, ну не є такою солодкою вже, як сама здоба. Ці вже ті всі йдуть з начинкою, вони після цієї випічки йдуть на паковочку і пакуються вже в кульочок. Все аналогічно, точно так само, як і на чорній лінії, маємо точно таке саме все на білій, тільки тут іде шафа попередньої розстойки. Це печуться батони. Досить цікаво, бо це є нова піч, одна з останніх, що ми купили, це є Viva Jumbo, де входить одночасно дві вагонки для випічки. Дуже зручно, тобто, в роботі.
Угу. Анастасія Марценюк розповідає, асортимент тут збільшують постійно, адже чим більше різновиду продукції, тим краще.
Це маємо цех фастфуду. Всі булки, які випікаються там, тут дівчата їх розрізають навпіл, змащують, начиняють. Маємо дуже великий асортимент.
Після випічки уся готова продукція сортується і готується до відправки.
Це є пакувальний відділ. Вони відповідають за більш такі сорти хлібу. Там іде більш загальне, масове, а тут вже йдуть, як би сказала, такі делікатні преміум класу. По одну сторону вони ріжуть темні сорти хлібу, тому що для них потрібна там інша порізочна машина, по іншу сторону тостові хліба.
Угу. Угу.
Пакують булки, нарізають, розрізають хот-доги, гамбургери, теж пакують.
Маємо автоматизовану мийку тари. Кожна машина, яка вертається з маршруту, відвантажує пусту тару ось тут. Вона не потрапляє до цеху, поки не помиється.
Тож щодня тут, у Турійську, виготовляється близько 20-25 тисяч одиниць готової хлібобулочної продукції. Усе це активно відправляється чи не в усі куточки Волинської області. Дещо їде навіть і на Львівщину.